Німеччина готова ввести війська в Україну. Після пропозиції Еммануеля Макрона, яку він обговорив зі своїм британським колегою, і той позитивно відреагував на ідею введення іноземного контингенту на територію України, німці також про це заговорили. Про що йде мова, за яких умов німецький уряд може ввести свої війська, за якого уряду загалом це може відбутися і що про це говорять звичайні німці. Розкажу у цьому відео, додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно ж, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. У своїй статті німецьке видання Deutsche Welle коментує, власне, ось такі чутки про можливість введення німецьких військ на територію України. Німецькі ЗМІ коментують дискусію щодо можливого відрядження миротворчих військ за участі Бундесверу до України, коли буде досягнуто перемир'я. На користь такої ідеї висловилася очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Днями міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не виключила, що німецькі військові можуть бути задіяні для забезпечення миру в разі припинення вогню у війні проти України, яку веде Російська Федерація. Відповідаючи на запитання журналістів під час зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО у Брюсселі, міністерка сказала, що Німеччина зробить усе, що в їх силах для забезпечення миру в майбутньому. На слова Бербок критично відреагував нинішній німецький канцлер Олаф Шольц і голова опозиційного християнського демократичного союзу та кандидат у канцлери від консерваторів Фрідріх Мерц, який, власне, сьогодні перебуває у Києві і якого пророчать на посаду канцлера Німеччини після Олафа Шольца. Останній заявив, що це питання не на часі. Німецька преса коментує дискусію, що виникла. Чи може канцлер миру, яким себе називає Шольц, бути проти участі німецьких солдатів у миротворчій місії? Так, якщо його ім'я Шольц, він соціал-демократ, перебуває в передвиборчих перегонах, йдеться про мир в Україні. Адже у всіх сценаріях, які, як підтвердив Пісторіус, міністр оборони Німеччини, уже обговорюють у Берліні, адже далекоглядна влада має вже займатися цим питанням. Є одна константа – агресивна Росія з воєнним досвідом, яка в будь-який момент може порушити перемир'я і навіть мирну угоду. Тож західним миротворцям не можна буде заходити в Україну лише з блакитними шоломами. Зазвичай в таких шоломах заходять війська ООН, миротворчі контингенти, і ці сині шоломи, блакитні шоломи показують те, що це миротворчий контингент. Їм треба буде взяти з собою все, що потрібно, або зупинити російську воєнну машину на землі, у воді та у повітрі. Для цього потрібен буде і потужний мандат Бундестагу, який в крайньому разі дозволятиме їм вступати в бій з росіянами. У передвиборчій кампанії в Німеччині, втім, ця тема програшна, а тому не лише Шольц, а християнсько-демократична Партія, яка перебуває в опозиції та має найвищий рейтинг, розкритикували Бербок за те, що вона не промовчала. Але настане день, і настане, сподіваємося, скоро, коли треба буде вирішувати, як можна гарантувати мовчання зброї та чиє це завдання в коротко та довгостроковій перспективі. Тоді, можливо, навіть деякі ліві кликатимуть американців, але Трамп може сказати: це ваші справи, your job. Німеччині не уникнути питання про місію Бундесверу в Україні, вважає інше видання. У своїй статті Білд пише: усі провідні західні військові експерти говорять про те, як можна буде закріпити можливе перемир'я між Москвою та Києвом. Лише Мерц, кандидат у канцлери, і Шольц не хочуть нічого про це знати. Те, про що заговорила міністерка закордонних справ Анналена Бербок, вони називають недоречним і безвідповідальним. Ця критика фальшива і вона труслива. Шольц і Мерц не хочуть про це говорити, адже це не пасує до їхніх виборчих кампаній. Адже вони не хочуть, аби виборцям перед голосуванням довелося чути правду, бо вони бояться, що так вони не зароблять голосів. При цьому обоє, швидше за все, дуже добре знають, що Німеччині не вдасться уникнути питання про місію Бундесверу в Україні. Інша німецька газета Берлінер Моргенпост зазначає, те, що Бундесвер не можна відправляти у місію, яка завершиться війною з Росією, саме собою зрозуміло. Так само зрозуміло те, що Німеччина, як найбільша держава ЄС, не може робити вигляд, наче це її не стосується. Критики на кшталт Християнсько-демократичної партії це розуміють. Вони лише зляться на Бербок за те, що вона про це зараз публічно говорить. Дивно, незабаром вибори до Бундестагу, а центральне питання безпекової політики має стати табу. Так нічого путнього з цього не вийде. Інше видання пише: міністерка грає на випередження трампівському мирному диктату та не хоче виключати, що в разі крайньої потреби німецькі солдати можуть стати частиною міжнародної миротворчої місії в Україні. І справді цього не можна повністю виключати. Але нестримна міністерка знову робить третій крок перед першим. З одного боку, Путін не дозволить навіть Дональду Трампу диктувати, як буде завершено війну в Україні. З іншого боку, залучення миротворчої місії – це саме те питання, яке потребує згоди всіх воюючих сторін. Напевно, самопроголошена м'ятникова дипломатка все це давно врахувала. Але тоді краще б вона промовчала про німецьку військову місію. Ну і ще одне берлінське видання пише: після повідомлень щодо можливості участі Бундесверу в рамках миротворчої місії в Україні, федеральний канцлер Олаф Шольц чітко висловився проти спекуляцій на цю тему. Його роздратування очевидне. Зі зрозумілих причин соціал-демократ Шольц чітко заперечив враження, яке виникло після слов міністерки закордонних справ Анналени Бербок з партії «Зелених», а саме те, що вона начебто говорить від імені всього федерального уряду. Але це не так, і це не допомагає справі.
Від себе можу додати, що коли у Європарламенті у цьому році, у лютому, ми спілкувалися з представниками німецької партії зелених, вони якраз і критикували Шольца за те, що той не хоче передавати Тауруси. Вони чітко розуміють, що таке війна України з Росією, вони чітко розуміють, куди може піти далі Росія, і вони чітко розуміють загрози з боку Російської Федерації і Путіна. Анна-Лена Бербок є представницею цієї партії, і не дивно, що вона дуже ось так, знаєте, сміливо налаштована для того, щоб допомагати Україні всім, чим можна, навіть якщо доведеться ввести війська Німеччини на територію України. Окрім того, кандидат на посаду канцлера Німеччини Мерц сьогодні, коли був в Києві, сказав, що він виступає за передачу Україні таурусів, чим, власне, відрізняється від позиції Шольца. Цілком ймовірно, що після виборів Мерц, якщо переможе, звісно, теж змінить свою думку і теж буде виступати за миротворчу місію німецьких військ на території України. Проте поки що він задекларував передачу нам таурусів, і це вже дуже добре. Крім того, ми знаємо, що нещодавно у НАТО закликали видатки на оборону збільшити до 100 мільярдів євро на рік, тому що готуватися до війни проти Росії вже треба починати. І це говорять багато голосів у Європейському Союзі. Більше того, багато хто з європейських політиків переконаний, що на Трампа покладатися не потрібно, тому що що у нього в голові невідомо, а його вже декларування того, що США може вийти з НАТО, і те, що це ваша справа в Європі займатися своєю безпекою, теж дуже бентежить європейських політиків. Власне, зараз ми з вами спостерігаємо, як у Європі готуються до завершення війни Росії проти України. Причому вони згодні, як кажуть, на нічию. Нічия – це начебто, коли і Україна не отримує кордонів 91-го року, і Путін не отримає визнання і ті поступки, які він бажає від України. Проте це вже не нічия, тому що наші території більш ніж 20% загарбані Російською Федерацією. Це вже менш вигідна позиція України. Проте зараз, як вважають більшість європейських лідерів і навіть у США, варто як мінімум припинити вогонь, а потім вже домовлятися і дипломатичним шляхом повертати землі. Ні, ніхто з них не каже, що Путіну треба подарувати наші території. Проте вважають, що військовим шляхом ні Україна, ані Росія не зможуть нічого досягнути, а жертви серед цивільного, зокрема, населення будуть тільки зростати. А витрати Європи на оборону і на допомогу Україні також будуть зростати. А Європа тепер переймається і власним захистом, і власною обороною. Тому віддавати все Україні вони не можуть, а Україні і виробляти у себе теж у них не виходить, тому вони зацікавлені, щоб в Україні все закінчилося і вони нарощували свій військовий потенціал. Звісно, Путін не зацікавлений у тому, щоб представники країн НАТО надсилали свої війська навіть у вигляді миротворчого контингенту на територію України, бо він вбачає в цьому зловісний план НАТО, які підберуться ближче, а потім нападуть на Російську Федерацію. І навіть враховуючи те, що це не офіційні війська НАТО, а війська окремо взятих країн, які є членами Альянсу. Проте Путіна це не цікавить. І я думаю, що на такі, власне, кроки він не піде і не буде погоджуватися. Які ж будуть перемовини, якими будуть тези, невдовзі, напевно, ми з вами побачимо. Принаймні до 20 січня ще багато почуємо різних пропозицій, закликів, сміливих, не дуже сміливих або відверто зрадницьких. Вони будуть. Але після 20 січня, після інаугурації Трампа, щось має змінюватися. Що саме? Побачимо. А поки що допомагаємо нашій армії, яка, не дивлячись ні на які слова і риторику, робить неможливе, боронить нашу землю ціною власного життя. Їм потрібна наша допомога. Полтавські волонтери, як ніхто, знають про запити наших військових, термінові запити. В описі цього відео є інформація і реквізити, як допомогти нашим військовим. Будь ласка, долучайтеся. Кожні навіть 10 гривень дуже важливі. Буду вам вдячний від імені всіх бійців, якщо ви долучитеся. Дякую заздалегідь. Також подякую тим, хто долучиться до підтримки мого каналу. В описі цього відео теж є всі реквізити, як підтримати канал Матевосян NEWS, який існує виключно завдяки вашій підтримці. Якби не ви, каналу б не існувало. Тому дякую вам за те, що допомагаєте, принаймні тим, небагаточисельній аудиторії, які це роблять. Дуже вам вдячний. Частина ваших коштів, та ви і так знаєте, направляється на потреби Сил оборони. Дуже-дуже вам вдячний. Ну а ті, хто підтримує мій канал навіть вподобайкою, підпискою, рекомендацією, теж вам окремий респект. Дякую, це теж дуже і дуже важливо для мене. Разом і тільки разом переможемо і вистоїмо. Слава Україні!